Від села Новоолександрівка Краснопільської громади до російського кордону 7 кілометрів. Колись тут жило 350 людей, було три магазини, ферми, тракторна бригада, ФАП. Село почало занепадати на початку 2000-х. Молодь поступово виїжджала, з початком вторгнення її зовсім не залишилося. Єдину у селі дитину вивезли у безпечніше місце. Сьогодні тут 40 мешканців і цілі вулиці з порожніми будинками.
Ми живемо на кутку самі, у нас нема сусідів взагалі. Мені, щоб до сусідів дойти, це треба йти пів села пройти.
Тікають. Як війна почалася, так масово почали тікати. Одна жінка вмерла, і ніхто не знав навіть. По вулиці ось випав сніг, так 2 дні ніхто не ходив.
Саме менше, мабуть, це десь по 50 років. Це саме <laughs> такі, що ми вважаємо, що це молоді люди.
Пані Світлана мешкає удвох з чоловіком, діти роз'їхалися. Подружжя живе у дальній частині Новоолександрівки. Колись то було окреме село Васюки. Туди 1,5 кілометри по бездоріжжю. Добираються на власній автівці. У цій частині села живе 28 із 40 жителів. Їх будинки розкидані по різних вулицях, в середньому 1-2 населених будинка на вулицю.
Ні сусідів, нема нікого. За кілометр. Ні, нам хорошо.
Подружжя тримає господарство, весь день зайнятий, каже чоловік.
Свиням варю. Кашу.
Свиней скільки?
Та трохи є. Шестеро, мабуть.
Заготовляють дрова, газу у селі немає.
Як, звісно, світло відключається дуже важко, бо все на світлові, і вода качається, і електропліти, і все, а газ, балони гази привозять. Та візьмеш аж наскільки це на місяць і все.
На ніч господар їздить на роботу, працює охоронцем в агрофірмі у Славгороді, що у 2 кілометрах від кордону.
Ну, ми по полях охраняємо техніку зараз. От горів, от кого. Ховаємо. Так що ж. Там же б'ють, бомблять. А хлопцям як. І під обстріли попадали, і на міни хлопці на комбайном напоролися, задервали пів комбайна. Так же само і в охороні, що ж. Ніч сидиш і думаєш, аби тихо було.
Пан Павло розповідає, що Новоолександрівка пережила кілька обстрілів, є пошкодження. Під час розмови теж чуємо звуки вибухів.
Щось приготовимо, щось купимо. Вон, чуєте вже, обзиваються тварі.
А часто таке чуть?
Кожний день. Це рідко, коли дощ іде, коли погода погана, може так тихіше. А так.
Та ну вікна повилітали, криші побило в людей. Нормально потріпало, хорошо, машини побило.
Їдемо до найближчих сусідів. Тетяна Завгородня теж мешкає вдвох з чоловіком. Розповідає, що син на війні, донька живе у Сумах. Рідні відвідують, коли є можливість. Власного транспорту не мають.
Ні доїхати, ні дойти, як грязь. Дорога не дуже й погана. Ну, для нас це, для вас то вона, звісно, страшна. А для нас, <laughs> да. Ми всю життя так прожили. Оце в нас тільки горе молоко здавати ніяк. Є молочко лишнє, ніяк здавати, то нічим не повезеш.
По гуманітарну допомогу, яку сьогодні привезла до Новоолександрівки одна з церковних громад, прийшли ті, хто зміг подолати шлях до центру села пішки або має авто. Це близько половини мешканців. За кількістю присутніх приготували пакунки з побутовою хімією, продукти, книги релігійного змісту. Перед роздачею промова з пропозицією приєднатися.
І якщо збереться там 5-7 людей, які захочуть вивчати Слово Боже, ми до вас приїдемо.
Допомогу привозять часто, каже Надія Гунько.
Раз у місяць, раз у 2 місяці. Крупи, макарони, засипки різні, бува олію, все, всяке привозять.
Місцеві кажуть, що гуманітарка дуже підтримує, адже роботи у селі немає, їздити кудись складно, бо пасажирський транспорт не ходить. Кожен заробляє як може.
Шукаємо, перебиваємось, то те, то те. Шукаємо. Я взагалі-то тракторист, я на комбайні жнива ось був.
Орють, сіють, збирають врожай. Ну і ведення домашнього господарства – це корови, коники два залишились, пасікою люди займаються, ну, щоб лишки продати і було на проживання.
Раз на тиждень приїздить автолавка, привозить хліб і продукти на замовлення, розповідає староста.
Ну, в свій час тут магазин був приватного підприємця, а потім з початком повномасштабного вторгнення люди виїхали до Германії. І так вийшло, що, ну, нікому, будемо казати, хліб возити. То спочатку, ну, як на волонтерських засадах люди самі возили, потім я возив, потім автолавка із Великої Рибиці. А потім, коли обстріляли по окрузі їхні лавки, то і вони перестали їздити. І оце люди замовляють, а ми їм привозимо. Останнім часом машина із селищної ради.
Найстаріший житель Новоолександрівки виходить з дому раз на тиждень, коли привозять хліб. Володимиру Андрійовичу майже 90, живе з дружиною.
Я до вас якісь соцпрацівники приходять?
Немає нікого.
Діти приїжджають, заказуємо, що тут привозять.
А часто приїжджають діти?
Та не часто, ну, одні тут у 2 неділі раз, а то у 3 місяці раз.
Чоловік розповідає, телевізора немає, радіо працює погано, новини дізнаються переважно від сусідів.
Мені 7 років було. Війна. Були німці, тоді мадяри, татари, які, кого тільки не було в нас. Ну, а такого не було, як оце зараз, як оце Путін зробив. Це ж ті слав'янські народи, і він пішов війною. Та це позор братські народи, він обстрілює так, школи, больниці. Та це просто треба з ума зайти.
Окрім домашнього господарства, місцеві жителі знаходять собі й інші заняття, розповідає Надія Гунько.
Інтернет є, телевізор, все в нас є. В'яжу солдатам носки і відправляю через братів. Ну, щас поки не можу, бо в мене ось 40 днів буде брата меншого, другого вже вбили. Одного вбили в тому году і ось другого. Час поки не можу, не лежить душа, бо мислі дуже лізуть в голову. І сьогодні на роботу, ну, ми вважаємо, що на роботу пішов брат старший і син його. І треба тщательно цілий день ходити і молитися. І цілий тиждень, бо вони цілий тиждень не виходять на зв'язок, там нема зв'язку в Бахмуті.
Ті, хто залишився у Новоолександрівці, кажуть, що їхати звідси не планують.
Страшно, звісно, жити тут біля границі, ну куди ж дінешся. Та й пенсіонери, куди вони виїдуть? Тут дуже багато пенсіонерів. Я ж кажу, такі є, що лежачі, є неходячі, і нікуди.
В полях навколо Новоолександрівки вся земля обробляється. Славгородська агрофірма готує ґрунт до весняно-польових робіт. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.